Всіх вітаю! Поштовхом для сьогоднішнього відео було викриття тарологині, шаманки та екстрасенса СЕЙРАШ у проєкті «Бритва екстрасенсів». І я не буду розбирати все відео, я хочу на підставі цього відео розібрати декілька важливих аспектів. По-перше, чому так складно визнавати свої провали? Які психологічні механізми задіюють люди для того, щоб виправдатися, але не визнати свою помилку і сказати «так, я дійсно була неправа». І чому в моменти викриття людина намагається врятувати свою репутацію навіть ціною логіки? Також ми з вами поговоримо про те, чи справді таро – це інструмент для передбачення і що з цього приводу говорить СЕЙРАШ, як вона взагалі відноситься до цього інструменту і як вона його використовує. Ну і після цього, звичайно ж, народжується інше питання про необхідність називати речі своїми іменами. Тому що коли ви платите за розклад таро, ви повинні розуміти, за що ви платите. Ви платите за надію, за прогнозування майбутнього, за стратегічну консультацію, або, можливо, ви просто платите гроші за гарну вигадану історію чи проведення часу з людиною, яка вам, можливо, симпатична і не більше. Тож, поїхали. Для початку нагадаю, про що було відео викриття бритви екстрасенсів. Посилання на це відео я залишу в описі, ви його зможете повністю там побачити, але буквально коротко я передам суть. Ведуча Наталя звернулася до СЕЙРАШ з запитом, щоб та трошки більше розказала про людину, що це за людина, чим вона дихає і таке інше.
Так, ну я вам скинула фотографію хлопця, Назар його звати, і ем, ну, така так склалася ситуація, що мені потрібно про цю людину дізнатися якомога більше інформації. Що це взагалі за людина, чим дихає і таке інше.
Хочу зазначити, що СЕЙРАШ проводила консультацію на людину, яка не була живою. Тобто це полеглий воїн Зе Се У. Вона не змогла цього визнати та побачити ні через таро, ні через свої шаманські здібності, ніяк. І будувала свої вигадані історії, взагалі не врахувавши цього, не побачивши цього факту. І під кінець цих вигадок ведуча розкрила свої карти, сказала, що це був тест, тобто це було викриття, і що людина вже давним-давно загибла. І от тут починається саме цікаве, як СЕЙРАШ почала реагувати на це викриття? Замість того, щоб сказати, що так, я помилилась, так, я не побачила, вона почала виправдовуватись. Почала говорити, що там запит був некоректний, і що система Таро не так працює, і от почала розказувати, як же ж працює ця система Таро, тобто таке перекладання відповідальності з своїх талантів на Таро. Давайте розберемось, що ж саме тут відбувалося. Я буду включати відео, а ви якраз і коментувати.
Розклад Таро про цього хлопця нічого конкретного не, не побачив і не сказав.
Інструменти Таро працюють не так. І про це є безліч пояснень, і я намагаюся навіть зараз вам це донести. Це система прорахунку. Вона прораховує ситуацію, навіть якщо ситуація хибна. Вона моделює, що би могло бути.
Просто, знаєте, Таро, я так з вами теж поділюся, це мені нагадує, от система Таро, про яку ви говорите, це приблизно як от робота сценариста. Я вибудовую лі- різні сюжетні лінії, і може сценарій піти отак, а може отак, а може ще якось піти. От у Таро,
Так, воно так, воно так буквально і воно так буквально і працює. Все
да, в
Таро – це система прорахунку, яка моделює сценарій, навіть якщо ситуація хибна. Тобто це означає, що Таро не відфільтровує брехню та вигадку. Крок номер один. І якщо вона не відфільтровує брехню та вигадку, то вона на підставі цієї брехні та вигадки починає створювати такі самі брехливі та вигадані сценарії. Якщо Таро будує майбутнє і прорахунки для мертвої людини, то це вже не про прогнози, не про аналізи, ні про які сценарії. Це, це просто гра в фантазію, не більше. І, до речі, як ви вважаєте, якщо система не прораховує брехню та вигадки, то в чому взагалі її цінність? Якщо ця система не може вирахувати факт смерті, то це все дуже сильно відірване від реальності. А якщо людина і так не в реальності, да, то їй, їй туди треба повертати якось цю реальність, а не навпаки утримувати в, ще й в своїх якихось фантазіях, прикриваючись це системами Таро. Будь-який прорахунок сценаріїв та ситуацій втрачає будь-який сенс, якщо немає фільтрації хибних даних. Це все рівно, що малювати карту для вигаданої країни чи вигаданого міста, а продавати її як реальну навігацію. Ну, це щось на кшталт цього, як мені здається. Слухаємо далі.
Таро, в таро для мене також ніби є багато різних сценаріїв, от що випало, те випало. Якщо зараз е, розкласти, то буде такий сценарій, а наступного разу на це ж питання, якщо розкласти, то вже випаде інший сценарій. Тобто це ви просто називаєте якісь варіації, як би воно могло би бути, тобто придумуєте сценарії, але ж який із них станеться і чи станеться взагалі, то це, ну, взагалі питання відкрите і не треба розраховувати на те, що так і відбудеться. Вірно?
Ні, не зовсім. В такому випадку ми дивимося, якщо вас влаштовує сценарій, який випадає, і ми роздивилися ін, е, інструменти і фінал е, нашого з вами сценарію, і нас влаштовує, то ми не вносимо ніяких корективів у те, як ми будемо діяти. Тобто ми в точці А з вами маємо те-то, те-то і те-то. Воно закономірно нас приводить до точки Б. Але якщо ми не, ну, нас не влаштовує з вами точка Б, не влаштовує цей сценарій, то ми дивимося механізми, за рахунок яких ми цей сценарій можемо змінити. Отже, коли ви приходите на консультацію до таролога, і він роздивляється ваше питання, і ми, ми з вами проговорюємо, що ви закономірно прийдете до такого результату. Ви на наступний день встаєте і думаєте, ні, вибачте, пішло все в сраку, продаю все і їду на Балі, а потім телефонуєте і кажете, в мене змінилася ситуація, то вона дійсно змінилася. Якщо ви не робили якихось а, кардинально, да, непритаманних вам рухів в якийсь період часу, то воно закономірно вас приведе до Б. Воно не випаде інакше. От у чому момент.
То це ж можна і не гадати, виходить, тобто просто собі жити свій, свій сценарій, та і все, і без гадання, виходить, виходить так.
Тобто воно... Але люди звертаються з якою ситуацією? Люди частіше за все звертаються зрозуміти, чи вони, вони інколи не бачать, в якій точці і з чим вони зараз знаходяться. Вони інколи не розуміють, в яких обставинах конкретно зараз вони існують. І в такому випадку таролог розкладає, що ми маємо наразі, а потім як це нас закономірно при, ну, приведе до того пункту, до того пункту або до іншого пункту. Або попередити про те, з чим доведеться стикнутися, і який, на який результат ми можемо очікувати. Будемо боротися, будемо мати такий результат, не будемо нічого робити, будемо мати ось такий результат, будемо задіювати зовсім інші механізми, будемо мати ось такий результат. Все, це розкладання по поличкам. Частіше за все воно працює в системі прогнозу саме таким чином. Тобто це така, давайте так, погранична історія між а, психологією і а, містикою. Тобто це десь от на грані.
Дуже цікава історія між психологією і містикою. Якщо вона визнає, що карти Таро – це як стратегічний аналіз, і, в принципі, таролог так само працює як сценарист, а сценаристи працюють – це виключно логіка і прорахунок, то в чому криється магія Таро? В тому, щоб напустити туману, дурману клієнта під соусом, що це якась магія, а насправді виключно накидати декілька сценаріїв, може якийсь і попадеться. А якщо людина не згодна з цим сценарієм, то треба подивитися, як вона може по-іншому. Ну, придумати ще один сценарій. Так? Дуже цікава історія, вірніше, даже дуже цікава магія. Магія запудрювання мізків.
До речі, в мене виникла класна ідея, що якщо ви хочете роздивитись якесь своє питання або своє життя, можна зі своїми друзями зіграти в таку гру. Кожен з вас, якщо ви зустрічаєтесь десь на свята чи просто зустрічаєтесь провести час, нехай кожен з вас з них накидає вам свої сценарії, і за найкращий сценарій ви самі оберете собі той, який вам буде ближче до душі. І от, з того, що ми вже продивилися і того, що я прокоментувала, ми можемо звернути увагу на те, як працює перший такий інструмент виправдань – перекладання відповідальності з того, що не я це зробила, а це так працює таро, так працює система. Просто ви не розумієте, як вона працює. Але ж якщо система прораховує сценарій для хибних ситуацій, то як взагалі їй можна довіряти? Я думаю, що не гірше за таро в цьому ж випадку спрацює і чат джі пі ті, коли ви йому задасте якесь питання, і вам він нагородить, можете сказати навіть, напиши мені десять сценаріїв розвитку подій, і він вам дасть все, що завгодно. Ну, по цьому принципу, за логікою СЕЙРАШ, так працює і таро. Далі СЕЙРАШ ще говорить про роботу таро, да, що якщо вас не влаштовує той чи інший сценарій, який вона вам, ну, спрогнозувала, побачила, створила, якщо він вас не влаштовує, то тоді можна пошукати, як до цього сценарію не прийти. Тобто, фактично, СЕЙРАШ погодилася з тим, що це не інструмент передбачень, а гра з можливостями. Можна так, а можна і так. І тут виникає питання, а за що ж ви платите гроші? Да? Ну, сценаристу платяться гроші за те, що він створює різноманітні сценарії. Там. Психологу платяться гроші за те, що він допомагає людині якось утримувати зв'язок з цією реальністю, адаптовуватись до неї, знайти інструменти полегшення свого емоційного стану, ну і там і багато інших різних ситуацій. Наприклад, коли ви йдете розважатись, ви платите гроші там в театри чи в якісь квест-кімнати, ви платите гроші за емоцію, за хороший настрій, за простір, в якому ви знаходитесь. А за що платяться гроші тарологу? І тут дуже важливо чесно собі відповісти, тому що якщо ви називаєте речі своїми іменами, у вас не виникає питання в розчаруванні, що вам щось не так хтось сказав. І принаймні ви не наділяєте цю людину якимись зверхздібностями, які в нього, можливо, і немає. А ви платите гроші за те, що ви поспілкувалися з людиною, яка вам подобається, за те, що вона вам там накидала декілька варіантів сценаріїв, які до вашого життя, до ваших здібностей, до ваших особливостей взагалі можуть не мати ніякого відношення. Ну, але у вас є варіанти розвитку подій. Або ви платите гроші за персоналізоване театральне шоу, яке створюється виключно для вас. І дай Боже, якщо ви йдете туди, як на шоу, як на розвагу, щось цікавеньке дізнатись, навіть за цей антураж посидіти в цих антуражних кімнатах і послухати щось містичне, магічне на перший погляд. Але інша зовсім ситуація, коли люди у відчаї звертаються до таких тарологинь, екстрасенсів, а вони їм накидують сценарії, які можуть бути, які можуть не бути. Я пропоную взагалі, що якщо мене будуть слухати екстрасенси чи тарологи, щоб вони говорили: люди, ви повинні розуміти, що це гадання п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто щось може збутися, щось може не збутися. Моя інтуїція до цього не має абсолютно ніякого відношення. Ось чому важливо називати речі своїми іменами. По-перше, коли ти як спеціаліст пропонуєш свою послугу. По-друге, для людини, яка йде купувати ту чи іншу послугу, вона повинна усвідомлювати, що вона хоче отримати. І якщо вона цього не отримує, да, то сміливо про це говорити, як, в принципі, сказала наша ведуча. Також хочу звернути вашу увагу на те, в чому Сейраш сама собі суперечить. З однієї сторони, вона себе подає як шаманку, як екстрасенса, тобто людину, яка щось бачить, те, чого інші не бачать. Але з іншої сторони, вона визнає, що таро – це інструмент виключно сценарного аналізу. Навіть не аналізу, а просто прогнозування, да? Тобто сценарного прогнозування. І якщо вона працює лише з сценаріями, то чому вона подає себе як людину якогось там інтуїтивного бачення? Велике питання. Ну от, да? Насправді це такий е, класичний прийом створення ілюзії, позиціонування себе як відаючого, такого відящого ока, який е, насправді має в будь-який момент е, лазійку, куди можна винирнути і сказати, що це не я, це карта. Взагалі можу сказати з свого досвіду роботи і супервізорської своєї роботи, що коли будь-який консультант, в якій би сфері він не працював, між собою та клієнтом ставить інструмент, а не бажання дослідити клієнта, дізнатися, ставити йому питання, а грати в роль, типа «я все знаю» і зарані, а це у вас так, значить так, тобто таке шаблонне мислення, яке натягується на клієнта. В дев'яносто відсотків випадків завжди буде фіаско. Тому що, ну не дивлячись на те, що є схожі ситуації, кожна ситуація підход, кожна ситуація потребує індивідуального рішення. За це люди і платять вам гроші. І, по-перше, по-друге, це якось повинно відповідати реальності, а не заглиблювати людину в більші ілюзії чи фантазії. Ще е, повернуся до того, коли СЕЙРАШ говорила, що е, таро – це як стратегічний аналіз. Якщо людину не влаштовує, то можна сценарій змінювати. Да? А чому це тоді не стратегічна сесія? Де тут містика? Навіщо звертатися до карт, коли і так стає зрозуміло, що е, якщо людина кине роботу, вона повинна буде шукати нову, що якщо вона не поговорить з партнером, це зможе тільки поглибити їхній конфлікт, ну і таке інше. Да? На мою думку, вона використовує таро виключно як декорацію для того, щоб надати магічного фльору простим життєвим ситуаціям і сценаріям, які і так можна було б наговорити їй без карт таро, але це ж буде гірше продаватись. Чому люди виправдовуються? От це те питання, яке я наголошувала з самого початку. Справа в тому, що коли от іде таке викриття і людина психологічно незріла, вона починає вдаватися до таких автоматизмів, да, можна сказати, до інстинктів захисту себе, захисту своєї репутації. Люди бояться втратити авторитет, особливо якщо це їх бізнес. І у випадку СЕЙРАШ вона себе позиціонує як екстрасенса, як таролога, але тут викриття, і тут мозок починає шукати рішення, щоб мінімізувати цю тріщину, в першу чергу, у сприйнятті себе. Тобто замість визнання помилки починають запускатися сценарії самозахисту. І одним сценарієм самозахисту є знецінення викриття. Це ви прийшли з хибним запитом, тому карти таке показали. Хоча запит був нехибний. Розкажіть про людину, ще раз нагадую. Не більше, ні менше. Підведу невеличкий підсумок. Тобто за допомогою цього викриття, цих механізмів знецінення, раціоналізації, пояснення, що таро так не працює і все таке інше, СЕЙРАШ намагалася в першу чергу зберегти свою самоцінність, зберегти репутацію і який-не-який контроль над ситуацією. Це такий спосіб захистити власне та е, утримати свій внутрішній світ, да, от захистити свій внутрішній світ, свої от почуття. Е, Насправді, людина, коли виправдовується, це свідчить про її психологічну незрілість, як би це парадоксально не звучало. Психологічна зрілість – це про вміння бачити себе, в першу чергу бачити себе і бачити себе об'єктивно, бачити свої помилки, розрізняти те, що я як спеціаліст є цінністю, але і моя робота є цінна, але тут дійсно була і трапилась помилка. Що, в принципі, для будь-якої професії робити помилки – це нормально, але для цього повинна бути здатність для саморефлексії та стійка самооцінка себе в першу чергу як спеціаліста. Ми дійсно не можемо бути на сто відсотків впевнені в усіх сферах життя, да? Але якщо ми себе десь позиціонуємо як спеціаліст або як людина, яка щось класно робить, да, то е, ця цінність є у нас всередині. І е, помилки – це частина зростання нас як спеціалістів і як підвищення своєї ж майстерності. Що могла б зробити Сейраш у цій ситуації з викриттям, не дивлячись на те, що вона досить врівноважено намагалася це все е, виправдати, пояснити. Е, да, вона сама собі протирічила, тому що це вона на ходу робила, да? Але, тим не менш, вона робила це, ну, досить ввічливо, намагаючись вийти на якийсь конструктивний діалог, але конструктиву не вийшло, тому що апелювала вона нелогічними фактами, які, в принципі, не переконали ні ведучу, ні, я думаю, більшість глядачів в тому, що її робота дійсно була зроблена як людини з якимись екстра сенсорними здібностями. Тож вона могла в цій ситуації просто визнати свою помилку. Сказавши, наприклад, при цьому з іронією: окей, мій шаманський статус сьогодні анулювався, духи природи в шоці, старші аркани взагалі в суд подають, а мій бубен шаманський пішов в глибоку-глибоку депресію. Але якщо чесно, то краще провалитись чесно, чим будувати ілюзії. Ну що ж, і настав і мій час піти на курси підвищення екстрасенсорних здібностей.
Або могла б сказати чесно і відкрито, так як вона перекладала вже цю відповідальність на карти Таро, ще один варіант. Да? Тобто в цьому відео я також хочу сказати, що інколи визнавати свою правду і визнавати свої провали не так страшно, якщо ти розумієш, що, на, на чому потрібно зробити акцент. Або що дійсно це моя помилка, або дійсно я поставила всі ставки на цей інструмент, а він не спрацював. Тобто я дійсно не скористалася своїми екстрасенсорними здібностями, а таро, якщо чесно, воно працює не у ста відсотках. Що таро – це не всевидяче око, це інструмент аналізу, який допомагає спрогнозувати. І так, інколи він прогнозує, може спрогнозувати стан, в якому знаходиться людина. Так, інколи він може спрогнозувати е, ту чи інший е, варіант сценарію розвитку подій, але він не відкриває істину. До речі, е, чи знаєте ви, що ці карти були з самого початку там в Європі, вони використовувались виключно як гра. Люди грали в карти. І тому о, задумайтесь над цим, що вони спочатку були створені зовсім для іншого. Потім їх, звісно, люди почали задіювати в різних окультних там практиках і все інше. Але я думаю, що якщо вони були створені як гра, то і всі інші маніпуляції з цими картами потрібно сприймати як гру. І, будь ласка, ходіть, розкладайте собі самі ці карти, комусь іншому, але називайте речі своїми іменами. Ми зараз пограємо з вами в прогноз. Якщо він сподобається вам, забирайте. Не сподобається, переробимо це все діло. Ось така от історія. Ось чому важливо називати речі своїми іменами. І тоді, можливо, <laughs> якраз люди і будуть приходити до вас як на якусь розвагу, чи краще, щоб приходили на розвагу, чим на вирішення якихось питань, які потребують зовсім інших консультацій. До речі, як вам правда про таро, яку нам розповіла Сейраш? Про минуле вона теж не говорила. Получається, що і в минулому можна накидати багато різних сценаріїв, і в майбутньому, і в теперішньому. Ну, в общем, що хочете, те і робіть. Моя вам порада – сприймайте таро виключно як гру, в якій ви можете дослідити себе, можете не дослідити себе. Як психолог скажу, що в принципі, де можуть працювати карти Таро? Вони можуть працювати виключно як саморефлексія. Це тоді, коли ви самі витягуєте карту і самі досліджуєте свій внутрішній світ, розповідаючи, що ви бачите на цій карті, які емоції вона вас відкриває, які образи у вас постають, коли ви бачите цю карту і пам'ятаєте про той запит, з яким ви хочете собі подивитись ту чи іншу ситуацію. Тобто це буде виключно проєктивна методика. І за цією методикою працюють абсолютно всі метафоричні карти. А якщо інша людина вам віщає про це, то вона вам віщає, не знаючи вас, не знайомлячись з вами, не ставлячи вам запитання і все таке інше. Вона вам віщає з тих образів і з тих е, е, бачень, які вона бачить, а не ті, що стосуються виключно вас. Ось така от історія. І, до речі, наостанок, СЕЙРАШ так часто в ефірах розказує за допомогою карт Таро, куди що прилетить, яким містам бути обережніше і все інше. Тож наступного разу, коли ви будете дивитися це все, пам'ятайте, що це виключно сценарна гра СЕЙРАШ. І до реальності це має мінімальне значення. Мінімальне значення. Так само і ви можете прогнозувати майбутнє. Даже дам вам таку маленьку вправу. Ви можете е, повести свій щоденник. Ну, у мене з точки зору психолога весь час якісь спостереження своїх думок, своїх прогнозів, своїх інту... інтуїтивних якихось е, бачень. І подивитись, що, в принципі, якщо ви поведете цей щоденник місяць, то як мінімум п'ятдесят відсотків з того, що ви там написали, збудеться. сто відсотків збудеться. Якщо ви будете собі гадати, буде чи не буде, це відбудеться чи це відбудеться, п'ятдесят відсотків ви попадете. Тож, хто тут екстрасенс? Самі собі ми екстрасенси. Маленьке резюме, ключові моменти мого меседжу, які повинні ви запам'ятати з цього відео. Таро – це не магія, а сценарій. А сценаріїв можна набудувати будь-яких. Виправдання – це спроба врятувати свій образ, але часто це також втрата довіри. Інколи сміливість сказати «я помилився» повертає довіру вашої аудиторії або тих людей, які з вами працюють, або які вас оточують. На цьому все.